Смарт привітання вам! Ви знаходитеся на зв'язку прогресивному. Це М один і це Старт-Ап Шоу. З вами Лавіка та містер Сані.
И прием, прием. Дальше говорим о том, как создать комнату из мусора и построить даже остров из отходов.
Скільки українці залишають після себе сміття? Питаннячко.
Несколько простых истин доносим до вас о том, как сделать планету чище. Крутые лайфхаки от нашего гостя совсем скоро.
Ну а ще ми продовжимо ділитися креативними ідеями та надихаємося у Старт-Ап Шоу, яке зараз вмикається на повну. Звертаємося до статистики, яка стосується саме України. Отже, назбиралося вже більше мільярда тонн відходів саме на терені нашої країни. І кажуть, що за рік ще збільшиться на одинадцять мільйонів тонн. Занадто багато.
И вот пока мы страдаем от э, накопления мусора, в Сингапуре из мусора и отходов строят острова. А, остров Симаку площадью в триста пятьдесят гектаров э, создан из отходов, которые засыпаются в такие специальные э, колбы. А, они заполняются, сверху э, закрываются пластиковой мембраной, а после все, это, все эти красоты засыпаются э, грунтом, самым обычным землей. После этот остров Симаку вдохновляет всех туристов. Вот так креативно.
Але в рамках ідеї X ми не будемо розмовляти про те, як можна використовувати сміття. Ми будемо спілкуватися і думати, як же можна зменшити кількість цього сору, так би мовити. І для цього ми запросили нашого гостя.
Дмитро Малюта, координатор проекту «Зробимо Україну чистою», журналіст, маркетолог, організатор благодійних проєктів, громадський активіст, постійний організатор акцій з прибирання Києва.
На вашу думку, як найпростіше зменшити кількість сміття на наших вулицях?
Використовувати менше а, пакетів поліетиленових, mm. сортувати вдома сміття. Без нашого сортування зараз майже не можна вирішити цю проблему.
Як достукатися до тих людей, які відпочивають, наприклад, під час травневих свят, десь на галявині, і кидають все поряд із собою, і на це навіть не звертають увагу. Підходити, ну, як кота <laughs> у калюжу.
И так оп, по голове.
Більше про це казати в, у, у всіх ЗМІ.
Угу.
У всіх ЗМІ.
А можна зробити з цього культ, щоб це було модним?
Ну, можна, у Германії це зайняло понад двадцять років.
Угу.
Також складно.
У нас все впереди. Для этого у нас здесь в студии Дима. И дальше мы говорим просто коротко и лаконично про лайфхаки, которые помогут нам сократить количество мусора. Например, я начну. Стоит и действительно отказываться от чеков. Например, если есть такая возможность, не распечатывать его, не тратить в случае чего ресурс важный, нужный для экосистемы, дерева. О боже!
А офіси, офіси, постійно щось друкується.
Также, конечно,
Ну, купіть ви собі планшет нарешті. Ну, тим паче, у будь-якого зараз досвідченого, освіченого, освіченої людини знаходиться багато гаджетів. Навіть на смартфоні можна багато чого прочитати і не треба вам е, вбивати дерева. Ще до цього ще взагалі мене дуже це чіпляє. Ну, навіщо вам одноразовий посуд? Навіщо? Ви ж самі травитеся ним.
для ленивых хозяек.
Так. Які ще лайфхаки від вас можна отримати?
А, ну, насамперед, Коли щось доводиться все-таки друкувати, да, бо від бумаги поки що, ну, не можемо відійти, а використовувати зворотню сторону потім, якщо документ вже став не
Мгм.
А.
потрібен. Да. А, друге, збирати а, всі ці роздруковки, коли вони вже стають непотрібні, і знову ж, знову ж таки їх здавати на вторинну переробку.
Переработку бумаги.
А, совершенно верно. Стараться брать в магазинах бумажные пакеты вместо полиэтиленовых. Многие а, продукты а, можно, ну, взять именно в таком виде и обойтись без полиэтилена вообще.
Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Ми е, багато чого на- нав'язали собі на вуса, зробили зарубки на носі і таке інше. І дійсно е, озброїлися лайфхаками, які дозволяють нам зменшити кількість е, сміття на наших вулицях і навіть у себе у квартирі. <laughs> Так.
И дальше мы говорим о том, как Гаррисон Форд сменил а, мастерство и ремесло плотника на актерскую деятельность.
Німці, я-я-я, зі сміття будують цілі кімнати.
Продолжаем, конечно же, говорить о том, как каждый из нас может помочь планете и сделать этот мир чище и лучше.
А ще подарунки, подаруночки, подарунки! У наступній студії не пропустіть Лавіка та Сані і Старт-Ап Шоу на М один.
В пять тридцать ждем вас.